Вітаю, вельми шановні пані та панове. Запрошую вас підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати і таке інше. Отже, містер Байден знаходиться в Києві. Так, під завивання сирен повітряної тривоги Байден приїхав до Києва. Ну, для когось це абсолютна несподіванка для більшості. Ну, а для деяких людей <laughs> несподіванки ніякої не було. Тобто, ну, те, що я вам кажу постійно, знання деяких принципів легко компенсує незнання деяких фактів. Як воно має бути, так воно і буде, так воно і є, так воно і було. Так от, давайте, ми ж в нас аналітичний канал, а не просто ми повідомляємо: Байден приїхав, Байден гуляє з Зеленським по Михайлівській площі, Байден на Хрещатику, Байден в Бучі і так далі і тому подібне. Ну, це факти, цікаві, мабуть, факти. Але чому він опинився в Києві? Ну, я не кажу про те, що там казали, що він не приїде, чи він казав навіть, що він не збирається зустрічатися із Зеленським, що він приїде в Польщу. Всі обговорили, він Зеленського не запросив до Польщі <laughs> і таке інше. Ну, от, ну, ви ж тепер, ну, зверніть увагу на тих політологів, які про це вам розповідали, бо ви завтра забудете, ні, ви вже сьогодні забудете про те, що вони вас обдурили, і будете завтра знову сотнями тисяч дивитися отих самих людей. Так. Ви дивіться на тих, які дають аналітику. Так, аналізують ситуацію, які розглядають принципи. Так. Міг Байден не приїхати до Києва на річницю вторгнення московитів до України? От уявимо всю міжнародну політику сучасну, яка сконцентрована, скажімо, усі ці промені цієї політики, вони ж сконцентровані на Україні, вони сконцентровані на Києві. Міг Байден, як, ну, один з провідних, а можливо і провідних лідерів сучасності у світі, та проігнорувати це, коли він цілком ну, реально збирається йти на другий термін. І подивіться, все ж у цьому сенсі. От на днях його медкомісія перевірила. Так, це ж не просто так. Він же сам, напевно, погодився чи сам цю комісію скликав. Ну, це Америка, там же не можна. Це не Московія, де все пробріхано, де президент не президент, де дума дура, ця не дума, де цей прем'єр-міністр не прем'єр-міністр, де громадяни не громадяни і все таке. Сполучені Штати Америки — це країна демократична. Так, дуже, може, недавніх, але глибоких демократичних традицій, які йдуть ще від Англосаксонії, а ще раніше від Римської імперії. Тобто він не може придумувати якісь там медкомісії, щоб туди входили ті люди, які скажуть йому, що він здоровий. Ні. Значить, він дійсно здоровий. І він дійсно планує йти на другий термін. І тепер уже, коли він приїхав до Києва під час війни, ви уявляєте собі, який це психологічний прорив для цього діяча. А всі стали писати: «Боже ж мій, та людина, якій 80 років, та Боже мій, які ж у нього стальні і все таке, він же ж справжній лідер світу, ви подивіться, такого ж, хто приїжджав сюди?» Так, із цих, а це яка людина, і все таке, і тому подібне. Так що ось ми з вами розкриваємо причини реальні, чому ця людина знаходиться тут. Це, звичайно, він демонструє її власну сміливість. Не нам він демонструє, як тут у нас розпинається, що це от там велике щастя. Він демонструє американцям, своїм виборцям, демонструє, хто він реальний, хто він. Не те, що говорять там, от республіканці критикують його там в Конгресі і так далі, і тому подібне, що він ось слабкий, що він не виділяє скільки, не виділяє літаків, не виділяє потрібну кількість техніки. Він слабкий лідер. Так. І тому його обирати не треба. Давайте оберемо Трампа, який позиціонується як сильний лідер.
А тепер де той Трамп? Трамп десь сидить там, грає у гольф у Сполучених Штатах Америки, а Байден на передовій знаходиться. Так. <laughs> В столиці країни, яка воює, де за якийсь по прямій, за 90 кілометрів знаходиться вже ворожа територія Білорусі із аеродромами відповідними, де знаходяться московські літаки. Хіба не так? Тому це абсолютно правильний, виважений, розумний крок ну, потужного, сильного, сміливого лідера, ну, провідної держави світу. Всім українцям в Україні і в світі здоров'я і удачі, і нашої перемоги над внутрішніми, зовнішніми ворогами і, звичайно, нашими корисними ідіотами.